На прикладі песика і хомячка розповім, чому ми дуже часто в житті не отримуємо те, що ми хочемо, або те, як ми сподіваємось чи рахуємо на те, на що ми заслуговуємо. Значить, є в мене, живуть в мене песик і хомячок. І так відбуваються такі реалії життя, що мені доводиться закривати песика у вольєрі, я зробив його самостійно, і у клітці закривати хомячка. Чому я це роблю? Тому що хомячок може втекти, і саме головне навіть не те, що він може втекти, а те, що він може наробити шкоду. І так само песика мені доводиться закривати, тому що як я дуже хотів, щоб песик не рив землю, клумби і мій газон, але перше, що песик робить, це коли вибігає з вольєра. Чому я закриваю? Бо не можу його контролювати. Песик починає рити то там, то сям, ось, якщо ніхто не бачить. Тому що я привчив, що як ти можеш, ай-яй-яй. А в нас песик розумний і він все розуміє. Тож як це відноситься до нашого життя людей? Деякі люди просто не розуміють, що вони самі себе обмежують у певних можливостях і ніби закривають у такого роду вольєрах, розумієте, в клітках своїх можливостей. Чому це відбувається? Це відбувається через страх, це відбувається від <clears throat> неправильного мислення, і це відбувається від нав'язаних ілюзій, що бо ж нас і навчають і релігійні люди, і влада каже: ай-яй-яй, не висовуйтесь, тому що ми вас покараємо, ми закриємо вас в клітку, тому що ви почнете себе проявляти. І таким чином ми ніби самі закриваємо себе в умовних клітках. Поясню, чому це логічно і закономірно. Як ми знаємо, динозаври і будь-які тварини, їм потрібно було, та й нам також у стані тварин, нам потрібні були мільйони років, щоб стати інтелектуальними. А розвиток людства, я вам нагадаю, лише декілька тисяч років, а не мільйони. Усвідомленого людства, інтелектуального людства. І це все ґрунтується і підтверджено науковцями. Тож, що ви думаєте про це? Напишіть, будь ласка, в коментарях. До зустрічі. Пока.